Друзі, вітаю! Зараз вам покажу, чим сьогодні займаюсь цілий, цілий день. В ось такій красі. <laughs> Ви подумаєте, що в мене все в бур'янах, от, але це не так. Полуниця вже вон гарненька, чистенька стоїть. Чотири рядочки. Хто дивився відео. От дома довела. Тепер шукаю часничок. В цій ось красі шукаю часничок. Це у нас, дивіться, получилась однозубка. Восени ми сіяли воздушку, тепер вибираю однозубку. Різна, є мільча, є крупніша. Класно, це у нас перший такий досвід. От, єдине, що бур'янисте. От, поки займалися кукурудзою, звісно, тут вовки почали вити. Ну, нічого, як я її шукаю, не питайте. <laughs> От, примінилася на колінах, ось таку приспособу собі взяла, знайшла рядок від краю. Ну, в принципі, да, видно, де рядок. Ось вона. Ось однозубочка, воно вже пожовтіло. Бадилля. От, знайшла і підкопую, отак порядково йду, підкопую. Ну, покажу зараз вам трішечки. Ось так це происходить. Ось так. Так що, як ви вже зрозуміли, легких шляхів ми не шукаємо. <laughs> Гербіцидами не користуємося, все самі, все самі. І по ітогу отримаємо ось таку картинку. Але, наскільки я знаю, берізку я чула, що гербіциди не беруть. Тобто картина б особо і не змінилася. Да, крім берізки, тут і далі є трішки інше, от, але в основному тут все поплела берізка. От в цьому році, я не знаю, це щось. Так само на кукурудзі. Було майже все в берізці. От, так що якось так, друзі. <laughs> Я побігла далі працювати, показала вам трішки, де пропадаю, що, чим займаюся, що роблю. От. І там у мене краса. Квіточки, ромашечки, лілії, лілейники радують.